Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ шостий. Виявляється, що глобулус. Космічні мрії Фарадеєвича. Життя – заплутана і складна штука. Атомна бомба на транзисторах, барахольщик, пхикаю я. Мовчи, давай зліземо, ноги розім'яти. Герой, пхикає Ява. Нам погано. На душі, як то кажуть, коти шкребуться. Отак сісти маком з цією бомбою та ще й розлити отого термоса. Думка про ту шкоду не давала нам спокою. Фарадеєвич приїхав аж надвечір, і того ж дня ми так нічого й не довідались. Ні, усе ж довідались, що Фарадеєвич дякував Книшеві за велику послугу. Виявляється, спецзавдання давав він, і Книш на його прохання привіз з аеродрому загадковий синій термос. Наступного дня, з самого ранку, ми побігли до хатини Фарадеєвича. Там уже було повно юнатів-старшокласників, з якими Фарадеєвич водив дружбу. Ми прибігли якраз вчасно. Фарадеєвич саме вийшов на ганок з синім термосом у руках. Його одразу оточили юнати. Антоне Фадейовичу, ну скажіть, Антоне Фадеєвичу, ну будь ласка, Антоне Фадеєвичу, ну хоч натякніть, канючили нетерплячі дівчата. Потерпіть, панове товариство, потерпіть, про все на світі дізнаєтесь на високому острові. І Фарадеєвич, оточений юнатами, вийшов на вулицю. Ми, звичайно, й собі пристроїлися до гурту. Але тут двометровий здоровило, дев'ятикласник Гришко Бардадим спіткнувся об нас і загудів, як із бочки. Ану, киш, крутитесь під ногами, не ваше оце ума діло, киш! І мазнув своїми граблями мене й Яву по потилиці. У, бегемот, ну пожди, ми повиростаємо, ми тобі дамо. І чого вони так задаються, оті старшокласники? Подумаєш, мудреці, теж двійки одержують. А на високий острів ми й без вас дорогу знайдемо. Ми припливли туди ще раніше за них. Недаремно Ява був онук діда Варави, а я Явин друг. Ми знали у плавнях такі вузесенькі протоки серед очеретів, які рідко хто в селі знав.
Високий острів – один з найбільших у плавнях. Високим він названий тому, що в ньому стрімкі високі береги. Посередині острова є навіть невеличке озерце, наполовину вкрите рязкою і білими ліліями. Власне, це не озеро, а затока, відділена від плеса невеликою греблею. На провесні, коли була велика вода, Фарадеєвич для чогось загатив затоку, і тепер рівень води в тому озерці був вищий, ніж усюди в плавнях. Ми сховали свого човна в очереті, а самі причаїлися в кущах неподалік озерця. Не хотілося заводитись з отим бардадимом, поки ми не виросли. По той від нас бік озерця стояв курінь Бурмила. То була його мисливська база, або, як він казав, президенція. Самого Бурмила не видно, або рибу ловить, або спить після чарки, або... Та ми про це вже майже не думаємо. Після атомної бомби на транзисторах якось не думається. За очерету вже чути пискляві голоси дівчат і роблений, наче в нього галушка в роті, бардадимів басок. Троє човнів причалює до острова. Фарадеєвич з термосом у руках підходить до озерця. Юнати півколом оточують його. Фарадеєвич урочисто підносить термос і починає. Голос його тремтить і уривається від хвилювання. Він завжди хвилюється, коли розказує про якесь нове своє відкриття. Отож бо, панове товариство, оце о тут, у середині, прилетіло до нас, знаєте звідки? Із Сахаліну. Так-так, сотні й сотні, як бачите, кілометрів, а попереду, може, й мільйони, а то й усі мільярди мільярдів кілометрів. Знаєте, що тут? Тут, тут, панове товариство, майбутня їжа астронавтів, зоряних небожителів майбутніх. От воно що. Ви, певно, чули про чудодійну водорість хлорелу, га? Отож бо, в цьому термосі новий вид такої водорості – глобулус, може ще краще, ніж хлорела. Мій сахалінський друг вивів у лабораторії і прислав, щоб ми, так би мовити, продовжували роботу. Виростили глобулус у природних умовах, перевірили, як він прийметься і буде рости. Розумієте, яка відповідальність? Може ж, як ви собі уявляєте, астронавти коли-небудь пригощатимуть нашим глобулусом марсіян або якихось інших гавриків. Ми з Явою слухали, не дихаючи. Чуєш, їжа астрономів, а ми... Шепочу я пересохлими губами. Астронавтів дурило, астрономи – це ті, що у трубу дивляться.
Ті сало їдять і вареники, як ми з тобою. Сам дурило, знаю, то я так, такий розумний ти, шепочу я, і уявляється мені велетенська ракета на старті. Астронавти, що заходять у ракету, люди біля підніжжя ракети. Враз вони розступаються, пропускаючи автовізок, на якому штабелі картонних коробок. На коробках великими літерами написано «Глобулус», «Привіт з Васюківки», «Глобулус, Супер Васюківський». А тоді Марс. У прозорому шоломі, в скафандрі стоїть астронавт на тлі фантастичного марсіянського пейзажу, оточений марсіянами, що схожі на здоровенницьких пуголовків, і пригощає їх глобулусом, вичавлюючи його з тюбика, як зубну пасту. Марсіяни пробують, смокають від задоволення і показують великий палець. О! Тільки чим же пригощатимуть, що ж їстимуть бідні астронавти, як ми з Явою вивернули лихі, к лихій годині той термос? Помруть бідолахи з голоду, не долетять до Марса. Глобулус – одноклітинна мікроскопічна водорость, захоплено розповідає Фарадеєвич. І необроз... неозброєним оком ви його, звичайно, не побачите. Ой, здається, і озброєним теж тремтить моє серце. Сьогодні ми його, так би мовити, посіємо. Потім почнемо підгодовувати. Він почне швидко розмножуватися, і тоді ви побачите. Побачите, побачите, якщо буде що сіяти. Ой, лишенько, нащо ми полізли, нащо ми чіпали той термос? Зараз Фарадейович открутить кришку і... І буде страшний пшик, як каже дід Салимон. Бурдадим першим захихикає, я його знаю. І кого? Кого ми підводимо? Людину, перед якою ми, ганстери, німіємо від захоплення і стаємо смирними, як овечки. Людину, що як спитати, кого ти найдужче любиш, стоїть у нас на третьому призовому місці після мами й тата. А той частенько виходить на друге і навіть на перше, коли тато, ану скидай штани, лобуряко, а мама, от, пожди, пожди, я тобі вуха побриваю. Правда, та любов була прихована, платонічна, здалеку. Фарадеєвич про неї, може, й не здогадувався, бо справи мав більше з отими бардадимівськими старшокласниками, як і нас, аки ж малявки, на гарматний постріл до нього не підпускали, але тим більше.
Фарадеєвич одгвинчує кришку і урочисто промовляє. Увага, панове товариство, вили! Ми з Явою блискавично перезирнулися. Ой, ой! Спершу з кущів вилетів наш двоголосий зойк. За ним одразу ми. Сійте, не лийте. Ви пам'ятаєте, у спектаклі «Ревізор» Гоголя є наприкінці німа сцена, коли всі завмирають у різних позах із роззявленими ротами. Так от, точнісінько така сцена відбулася й тепер. На якусь мить, звичайно. Першим отямився Фарадеєвич. Що? Здивовано спитав він. Ми, сказав Ява і глянув на мене. Ми, сказав я і глянув на Бардадима. Ми, повторив я, Ява і теж глянув на Бардадима. Ми тільки вам можемо, по секрету. Фарадеєвич усміхнувся. По секрету, то й по секрету. Я люблю секрети. Він одійшов з нами вбік і схилився, наставляючи вухо. І ми, перебиваючи один одного, пошепки викладали, виклали у це вухо геть чисто все. Під кінець Ява сказав: а тепер скажіть усім, хай нам надають по западному полушарію. Ми згодні. Фарадеєвич якось дивно скривився і протягнув. Он воно що, гаразд. Потім рішуче рушив до гурту юнатів. Ми, заклавши руки за спини, як арештанти, попленталися за ним. Отож бо, панове товариство, сказав Фарадеєвич, ці молоді люди, ми опустили голови, пропонують спершу добре зміцнити греблю, очистити плесо, а вже тоді... Ми стрепенулися, не вірячи своїм вухам. Фарадеєвич схилився до нас і шепнув: гадаю, того, що лишилося, вистачить. Потім випростався і вголос промовив: думаю, добре пропонують вони, га? Добре, правильно. Очистити, звичайно, почулися голоси. Секрет! Через губу процідив Гришко Бардадим і ляснув по потилиці своїми граблями спершу мене, а тоді Яву. Та ми навіть і не відчули. Ми глянули один на одного і засміялися. А коли юнати полізли укріплювати греблю і розчищати озерце від ряски, ми з таким азартом взялися допомагати, що вода навколо нас аж зануртувала, закипіла. Раз у раз ми кидали на Фарадеєвича палкі, захоплені погляди.
От же ж людина, от людина. Якби він сказав нам зараз пийте, хлопці, озеро, їй Богу, вихлептали до дна. Незабаром озеро було чисте, ані рясочки. Всі вилазять на берег. Фарадеєвич нахиляє термос, і тоненькою цівочкою лється в озеро прозора рідина, що, як виявилося потім, було поживним середовищем, у якому був глобулус. Лється і дзюркоче, лється і дзюркоче. Той дзюркіт здається нам чарівною музикою. Скажіть, будь ласка, несміливо питає Ява, а який він буде, коли прийметься? Який? Бачите оце плесо? Воно буде переливчасто смарагдове, як, ну, як шовк, уявляєте? Ми закивали головами. Хоч я, чесно кажучи, не дуже собі це уявляв. А який же хоч він на смак, почувся позад нас голос Бурмила. Ми ще раніше побачили його скуйовджену голову, що визирала з през... президенції, але нам було не до нього. Як вам сказати, обернувся до Бурмила Фарадевич, сам я не куштував, але думаю, що схоже на салат. На салат? Скажіть. О, виходить під столичну саме раз. Люблю салатики. Дасте хоч покуштувати з першого врожаю. І він хрипло зареготав. А чому ж, будь ласка? Так щиросердно відповів Фарадеєвич, що Бурмило зразу знітився. Та ні, я жартую. То я так посміявся, для сміху. Мені навіть здалося, що він почервонів. Я глянув на нього і подумав, невже оце го шпигун, живий шпигун, та тю, якийсь абсолютно не схожий. У кожному фільмі не було, у жодному фільмі не було подібних шпигунів, щоб червоніли, у жодній книжці детективній. Але Яві я нічого не сказав, не наважився. Того дня у селі тільки балачок було, що про глобулус. Куди не поткнешся, чули? Фарадевич з учнями водорість на високому острові вирощує, особливу якусь. Кажуть, корисна страх, вітамінів багато, самі вітаміни. А що ти думаєш, космонавтів тобі макухою годуватимуть? А вже ж, для них що є найкращенького придумають. Вітамін на вітаміні сидить і вітаміном поганяє. А по-моєму, найбільше вітамінів у горілці. Кажуть, сам Попович приїде подивитися на той глобус.
А як на ніч обличчя ним помастити, на двадцять років помолодшаєш. Усміхатися частіше треба, тоді помолодшаєш, а ти лаєшся від зорі до зорі. І взагалі, кажуть, дуже поживна. Усі сто процентів засвоїться організмом, отходів нема ні на копійку. Сказав своє слово про глобулус, звичайно, і мій тато. Я й не сумнівався, що він скаже. Мій тато страшенний любитель преси, як він каже сам. Без газети або журналу я його, здається, ніколи не бачив. Їсть – читає, іде кудись – читає, телевізор дивиться – теж читає. З газетою в руках так і засинає. І щодня за вечерею він проводить для нас із мамою таку собі політінформацію, розказує, що цікаво вичитав за день. Отож я від нього й про гітлерівські архіви на дні озер в Австрії та Чехії дізнався, і про шпигунів з аквалангами, і про все інше. Стільки всього цікавого, як мій тато, ніхто в світі, по-моєму, не знає, хіба що Степан Карафолька. І той глобулус, вид хлорели, був для нього як насіння. Та хло- хлорела ж, понімаєте, чудо природи. Це ж унікальна штука. Така, понімаєте, манюпусінька, і не побачиш, а великі діла робить. Це ж не тільки їжа для майбутніх космонавтів-астронавтів. Це ж, понімаєте, і повітря, і вода. От минулого року вісті писали про унікальний експеримент наших учених, коли цілий, понімаєте, місяць лаборантка Галя М. провела в термокабіні, повітря в якій постійно оновлювали оранжерея хлорели, вбирала, понімаєте, вуглекислий газ і в процесі фотосинтезу перетворювала його на кисень. Такий же, понімаєте, кругообіг через культиватор хлорели, правда, з деякою хімічною доочисткою робила й вода. Тут я татову розповідь мушу перервати, бо далі, незважаючи на його понімаєте, нічого не втямив, навіть мама тільки очима кліпала й гмикала. Зрозумів я лише одне, що хлорела – це річ, і що без неї до інших планет нічого й рипаться. А коли хлорела річ, то глобулус і поготів, бо він вид хлорели, може, ще й кращий.
Отже, справа, яку робить Фарадеєвич з юнатами-старшокласниками, всесвітнього значення. І ще я зрозумів, що нічого в усьому цьому не петраю, нічогісінько, як корова. Зрозумів, що на одному завзятті, на отому, ми все-таки хлопці хоч куди, орли, соколи, гангстери, а не хлопці. Далеко в космос не залетиш. І щоб щось петрати, треба вчитися, вчитися і вчитися. І тут я згадав, що за кілька днів екзамен, перший у моєму житті екзамен, про який я через усі оті шпигунські справи зовсім забув. Ех, учителі, вчителі, завпеди і директори, хіба вони розуміють щось у шпигунах, у героях? Хіба вони розуміють, як же ж ото хочеться затримати справжнього шпигуна і стати героєм? Щоб про тебе писали в газеті, передавали по радіо, а то й по телевізору. Хіба вони розуміють? І не відмінять вони заради шпигуна екзамен. Ні, не відмінять. Хоч давай їм сто шпигунів, не відмінять ні за що. Ех, учителі, вчителі. І так мені стало тоскно, що якби я був вовком, то сів би посеред хати й завив. Але я не був вовком, я був п'ятикласником. А п'ятикласникам вити не можна, не педагогічно, як каже Галина Сидорівна, і я лише тяжко, тяжко зітхаю.